Урок четвертий. Хрещені в Ісуса Христа.
Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. До Римлян шість чотири.
Обряди хрещення та Господньої вечері – це два монументальні стовпи, один з яких знаходиться за межами церкви, а інший усередині церкви. На цих священнодійствах Христос написав ім'я істинного Бога. Свідоцтво для церкви, том шостий, сторінка дев'яносто один.
Розділ перший. Дорога до досконалості. Запитання А. Чим супроводжується проповідь Євангелії?
І він сказав їм: «Ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде». Від Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірші.
Христос прийшов прийняти хрещення, але без сповідання гріхів до покаяння, бо Він був без плями гріха. Своїм власним прикладом Він вказав дорогу грішникові, зробивши кроки, які повинен зробити грішник. Він чітко вказав дорогу спасіння віруючому грішникові, котрий кається. Наставник молоді, перше січня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року.
Менно Симонсу одного разу довелося бути свідком страти чоловіка, якому відтяли голову за те, що він охрестився вдруге. Цей випадок спонукав Симонса досліджувати Біблію щодо питання про хрещення немовлят. Він не зміг знайти у Святому Письмі жодних підстав для цього, але переконався, що головною умовою хрещення є покаяння і віра. Велика боротьба, сторінки двісті тридцять вісім — двісті тридцять дев'ять.
Запитання Б. Яке місце займає хрещення на шляху до досконалості, що є необхідним протягом усього цього шляху?
Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Від Матфія п'ять сорок вісім.
Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруємо себе до досконалості, щоб знову не покладати основу покаяння від мертвих діл та віри в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих і вічний суд. До Євреїв шостий розділ, перший та другий вірші.
Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені? Друге до Коринтян тринадцять п'ять.
То що скажемо? Будемо залишатися в гріху, аби множилася благодать? Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому? Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? До Римлян шостий розділ з першого по третій вірші.
Христос зробив хрещення ознакою входу до Його духовного царства. Він поставив його певною умовою, якої повинні дотримуватися усі ті, котрі бажають визнати авторитет Отця, Сина і Духа Святого. Свідоцтва для церкви, том шостий, сторінка дев'яносто один.
Розділ другий. Знання.
Запитання А. Як розпочинається процес розп'яття нашого «я»?
Тому, брати мої, і ви померли для закону тілом Христа, аби належати іншому, тому, хто встав із мертвих, щоб ми принесли плід Богові. Бо коли ми були в тілі, то гріховні пристрасті, які виявляються через закон, діяли в наших членах, щоби приносити плід смерті. Нині ж ми звільнилися від закону, померли для того, що нас зв'язувало, щоб служити в оновленні духа, а не в стародавності букви. То що ж скажемо? Хіба закон то гріх? Зовсім ні. Але я пізнав гріх тільки через закон. Я не знав би пожадливості, якби закон не говорив «не пожадай». Тож гріх, узявши привід від заповіді, викликав мені всяку пожадливість, але гріх без закону мертвий. Я жив колись без закону, а як прийшла заповідь, гріх ожив. А я помер, тому заповідь, дана для життя, спричинила мені смерть. Бо гріх, що взяв привід через заповідь, звів мене й умертвив нею. Отже, закон святий і заповідь свята, праведна та добра. До Римлян сьомий розділ з четвертого по дванадцятий вірші.
Господній закон бездоганний, він укріплює душу. Господнє свідчення вірне, навчає мудрості простодушних. Псалом дев'ятнадцять, вісім.
Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож, побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла. Він буде блаженний у своїх діях. Якова перший розділ з двадцять другого по двадцять п'ятий вірші.
Наша любов до Христа буде пропорційна глибині нашого усвідомлення гріха, а гріх пізнається через закон. Коли ми побачимо, якими є насправді, погляньмо на Ісуса, котрий віддав себе за нас, щоб викупити нас від усілякого беззаконня. Вірою, покладіться на заслуги Христа, і Його кров очистить вашу душу. Євангеліє Христа не дає людям права порушувати закон, тому що через беззаконня полилися потоки горя на наш світ. Віра і діла, сторінка дев'яносто шість.
Запитання Б. Чому необхідно зрозуміти закон у повній мірі та що ми повинні усвідомити про нього?
А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. Від Івана, перший розділ, дванадцятий та тринадцятий вірші.
У відповідь Ісус сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства». Від Івана третій розділ з третього по п'ятий вірші.
Хіба те, що добре, спричинило мені смерть? Зовсім ні. Але гріх, щоби виявитися гріхом, спричинив мені смерть через добро, аби гріх став надмірно грішним завдяки заповіді. До Римлян сім тринадцять.
Хіба ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є? Кого слухаєте? Або гріха на смерть, або послуху на праведність? До Римлян шість шістнадцять.
Хрещення є найурочистішим зреченням світу. Люди, котрі хрестяться в триєдине ім'я Отця, Сина і Духа Святого, на самому початку свого християнського життя публічно заявляють, що вони відмовляються служити сатані та стають членами царської родини, дітьми Небесного Царя. Вони підкоряються наказу «Вийдіть з-поміж них і відділіться, і до нечистого не доторкайтеся». І для них виконується обітниця «Я прийму вас і буду для вас отцем, а ви будете для мене синами й дочками, каже Господь Вседержитель». Свідоцтва для церкви, том шостий, сторінка дев'яносто один.
Запитання В. Наскільки ефективною є проста розумова згода з законом і як вона впливає на душу?
Кажучи, на сидіння Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Від Матвія, двадцять третій розділ, другий та третій вірші.
Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Від Матвія п'ять двадцять.
Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? До Римлян сім двадцять чотири.
За часів Христа найбільшою оманою людей було переконання, що звичайна згода з істиною уже є праведністю. Однак досвід показує, що для спасіння душі теоретичного пізнання істини недостатньо. Воно не приносить плодів праведності. Ревне ставлення до так званої богословської істини часто супроводжується ненавистю до істини, втіленої в життя. Бажання віків, сторінка триста дев'ята. Знамено має бути піднесене, і проповіді повинні бути духовного характеру, щоб люди могли зрозуміти причину своєї слабкості та нещастя. Чимало людей є нещасними, тому що вони нечистиві. Тільки чисте серце та розум можуть бути благословенні Богом. Свідоцтво для церкви, том шостий, сторінка п'ятдесят третя.
Розділ третій. Розп'яття старої людини. Запитання А. Чи є спосіб бути розп'ятим, окрім досвіду Голгофи?
Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з Ним, щоби гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові, бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним. До Римлян шостий розділ з п'ятого по восьмий вірші.
Я розп'ятий разом з Христом, і живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. До Галатів два, дев'ятнадцять, двадцять.
Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. До Колосян три три.
Багато батьків так і не навернулися, тому їхні старі егоїстичні звички привнесені до церкви. Вони не померли для себе, коли виконували обряд хрещення. Вони були поховані живцем і залишилися сповнені нарікання і критиканства, та через безбожність їхніх сердець ненавидять звістки, що сповіщають їм слуги Господа. Вони перебувають у ворожнечі з Богом, і їхні діти вдихають цю атмосферу. Рукописи, том двадцять перший, сторінка тридцять п'ять.
Кандидатів до хрещення необхідно ретельніше готувати. Вони потребують вірнішого повчання, ніж те, що зазвичай дається їм. Тим, хто нещодавно прийшов до істини, слід роз'яснювати принципи християнського життя. Ніхто не може покладатися на своє сповідання віри як на доказ того, що він має зв'язок із Христом, який спасає. Ми повинні не тільки говорити «я вірю», а й жити у злагоді з істиною. Лише узгоджуючи свої слова, манери і характер з Божою волею, ми доводимо, що маємо зв'язок з Ним. Щоразу, коли хтось зрікається гріха, який є порушенням закону, його життя приходить до досконалої покори та відповідності закону. Це і є робота Духа Святого. Світло слова, котре уважно досліджується, голос совісті, вплив Духа Святого породжують у серці щиру любов до Христа, котрий віддав себе в жертву заради викуплення людини, її духу, душі й тіла. Любов виявляється у покорі. Лінія розмежування буде чіткою між тими, хто любить Бога і дотримується Його заповідей, і тими, хто не люблять Його і нехтує Його вказівками. Свідоцтва для церкви, том шостий, сторінки дев'яносто один та дев'яносто два.
Запитання Б. Чому смерть нашого «я» є початком життя? Як часто необхідно помирати для свого «я»? І яким чином можна підтримувати цей стан?
Знову й знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, упавши на землю, не вмре, воно залишиться одне, якщо ж умре, принесе великий урожай. Від Івана дванадцять двадцять чотири.
Я щодня помираю. Така ваша похвала, брати, яку маю в Христі Ісусі нашому Господі. Перше до Коринтян п'ятнадцять тридцять один.
Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. До Колосян два шість.
Чому ж так важко жити самовідданим, скромним життям? Тому що ці так звані християни так і не померли для світу, адже так легко жити, коли ми вмираємо для гріха. Свідоцтво для церкви, том перший, сторінка сто тридцять один.
Усі, хто хочуть принести гідні плоди, співпрацюючи разом з Христом, повинні спочатку впасти в землю і померти. Життя потрібно кинути в борозну потреб світу. Любов до себе, служіння собі повинні зникнути. Однак закон самопожертви – це закон справжнього самозбереження. Наочні уроки Христа, сторінка вісімдесят шість.
Розділ четвертий. Значення хрещення. Запитання А. Як смерть нашого «я» і зодягання Христа призведуть до перемоги?
Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Друге до Коринтян п'ять двадцять один.
Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Від Івана чотирнадцять тридцять.
То що скажемо, будемо залишатися в гріху, аби множилася благодать? Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому? До Римлян шість, один та два.
Але зодягніться Господом Ісусом Христом і турботу про тіло не перетворюйте на пожадливості. До Римлян тринадцять чотирнадцять.
Ми повинні зодягнутися у Христа. Ми повинні уподібнитися до Христа в кожному слові та дії. Таким чином ми станемо співучасниками божественного єства. Проповіді та бесіди, том другий, сторінка сто дев'яносто сім.
Запитання Б. Чому повне занурення символізує християнський досвід?
Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. До Римлян шість чотири.
Невдовзі після нашого повернення з табірного служіння я і декілька інших людей були прийняті до церкви з випробовувальним терміном. Я дуже багато роздумовувала про те, яким має бути хрещення. Навіть незважаючи на те, що була зовсім юною, я зрозуміла, що лише один спосіб хрещення дозволений Святим Письмом – це повне занурення. Свідоцтво для церкви, том перший, сторінка дев'ятнадцять.
Запитання В. Що включає християнство, окрім смерті?
Оскільки ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. До Галатів три двадцять сім.
Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло. Ось повстало все нове. Друге до Коринтян п'ять сімнадцять.
Насіння, поховане в землю, приносить плід. Так і в людському житті давати означає жити. Життя, яке буде збережене для вічності, це життя охоче віддане на служіння Богові й людям. Ті, хто заради Христа жертвують своїм життям у цьому світі, збережуть його для вічного життя. Наочні уроки Христа, сторінки вісімдесят шість та вісімдесят сім.
Кожен, хто прийме євангельську вістку у своє серце, прагнутиме проголошувати її. У їхньому житті виявиться дарована небом любов. Ті, хто зодяглися у Христа, неодмінно захочуть поділитися своїм досвідом, крок за кроком простежуючи той шлях, яким Дух Святий провадив їх, голодних та спраглих до пізнання Бога та посланого ним Ісуса Христа. Це буде розповідь про істини, які відкрилися їм під час дослідження Божого Слова, про їхні невпинні молитви й душевні муки, про звернені до них слова Христа «Прощаються тобі гріхи твої».
Неприродним було б замовчувати про ці переживання, але люди, котрі сповнені любові Христа, не мовчатимуть. У міру того, як Господь відкриває їм священні істини, зростає їхнє бажання, щоб і інші одержали такі ж благословення. Коли вони розповідатимуть іншим людям про багаті скарби Божої благодаті, тоді дедалі більше благодаті Христа буде даровано їм. Їхні серця уподібняться до серця малої дитини, сповненого простоти і беззастережного послуху. Їхні душі палко бажатимуть святості, і для них усе більше і більше відкриватимуться скарби істини і благодаті, аби бути переданими світові. Наочні уроки Христа, сторінка сто двадцять п'ять.
Пізнання Бога та Ісуса Христа, що є виражене в характері, це найвища освіта. Це ключ, який відкриває браму небесного міста. Поради батькам, вчителям і студентам, сторінка тридцять сім.
Розділ п'ятий. Самоаналіз. Запитання А. Звідки ми знаємо, що підготовка до хрещення є чимось більшим, аніж просто інтелектуальним знанням?
Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Від Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять та двадцять.
А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння». Від Матфія, третій розділ, сьомий та восьмий вірші.
Нехай окрасою для них буде не зовнішнє, не заплітання волосся та навішування золота чи прикрашання одягу, а прихована сердечна людина в нетлінності лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Богом. перше Петра, третій розділ, третій та четвертий вірші.
Кожний, хто став новим творінням у Христі Ісусі, принесе в своєму житті плоди Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Такі люди більше не поступатимуться колишнім хтивостям, але вірою в Божого Сина йтимуть слідом за Ним, відображаючи Його характер і очищаючи себе, щоб бути чистими, як Він чистий. Їм тепер подобається те, що вони раніше ненавиділи, а те, що колись любили, вони ненавидять. Горді й самовпевнені стають лагідними й покірливими серцем, метушливі та гордовиті – серйозними й скромними, пияки стають непитущими, розпусні – цнотливими, світські звичаї та смаки відкидаються.
Покаяння не можна вважати щирим, якщо за ним не слідує виправлення. Коли ж грішник повернув узяте в заставу, повернув украдене, визнав гріхи, почав любити Бога і ближніх, він може бути упевненим у тому, що прийшов від смерті в життя. Дорога до Христа, сторінки п'ятдесят вісім та п'ятдесят дев'ять.
Запитання Б. Чому самоаналіз є невід'ємною частиною життя викуплених? Що ми повинні робити в результаті кожного самодослідження?
Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі. Пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені? Друге до Коринтян тринадцять п'ять.
Адже сказано, у сприятливий час я вислухав тебе і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Друге до Коринтян шість два.
Ми повинні порівнювати наш характер із безпомилковим стандартом Божого закону. Щоб це зробити, ми повинні досліджувати Святе Письмо, вимірюючи наші досягнення Божим Словом. За допомогою благодаті Христа можливі найвищі досягнення характеру, тому що розум і серце кожної людини, яка потрапляє під вплив Божого Духа, який формує, можуть бути перетворені. Основи християнського виховання, сторінка двісті чотирнадцята.
Запитання для повторення.
Запитання перше. Чому хрещення є частиною християнського досвіду?
Запитання друге. Чому знання істини є вкрай важливим для навернення і що необхідно, окрім теоретичного знання?
Запитання третє. Чому смерть є початком життя?
Запитання четверте. Чому хрещення через повне занурення у воду є необхідним символом християнського життя?
Запитання п'яте. Поясніть щоденну необхідність самоаналізу.
Нехай добрий Бог допоможе нам зрозуміти справжню сутність хрещення в Ісусі Христі. Амінь.
Амінь.